Вітаю вас, дорогі мої друзі! Сьогодні я вам хочу запропонувати напій, чудовий напій, який дуже корисний, який знімає біль у наших суглобів. Цей напій, він дуже корисний, він дуже легко готовиться і він не має ніяких побочних ефектів і не шкодить нашому здоров'ю. Це простий желатин. Як ми будемо робити цей напій? Ми беремо чайну ложку желатину і заливаємо водою, простою водою. Розмішуємо і залишаємо його на ніч. Цей напій ми робимо ввечері, він стоїть цілу ніч. Зранку цей напій, він буде мати такі маленькі ще кристалики, тому що желатин він так зразу не розтає. Ми беремо е, стакан цей, нагріваємо трошки в мікрохвильовій печі або на водяній бані. Ось це вже в мене готовий напій. Цей напій дуже корисний, як я вже казала, для наших суглобів. Він лікує, він знімає біль, тому що він складається із вісімдесяти процентів колагену. Особливо цей, цей напій корисний для людей старшого віку. Так що ми будемо пити цей напій на протязі десяти днів. Якщо ви будете вживати цей напій два-три рази в рік по десять днів, то ви побачите, що у вас перестануть боліти суглоби. Це е, дасть вам силу, настрій і, звичайно, ви будете здоровими. До цього, до цього напію ми можемо додати трошки лимонного соку. Також ще цей напій можна готувати не тільки із водою, можна готувати на молоці, какао, можете додати цукру, меду, це вже як ви захочете. Дорогі мої друзі, якщо дійсно ви будете пити цей напій, у вас перестануть боліти суглоби. У мене теж таке було, раніше боліли в мене коліна. Я почала пити цей напій три рази в рік, і я почуваюся чудово. Дякую вам за перегляд мого відео. Бувайте завжди здоровими і красивими. До наступної зустрічі! Пока!